Привіт всім! Сьогодні така новина, яка не дуже новиною, але вже знято триста відео. І знаєш, саме найбільше образливо? Те, що я не відчуваю такої аж радості. Але розуміння того, що я знімала перші відео, боячись, е- видаляла, знімала нове, там було від сили десять відео, і то, напевно, їх не було. шість чи сім я їх відзняла і боялася викладати, а тут вже триста відзнято. Найрізноманітніші тематики, рубрики, відповіді, запитання. Ну, коротше, <laughs> неймовірно. Якщо що, в мене немає ніякої цифри конкретної, що, наприклад, там тисячу відео і я зупинюся, ні. Я буду знімати відео просто усвідомлення того, скільки в тебе вже за горами і що скільки в тебе вже викладено. Зокрема, вже в вільному доступі близько ста відео, і одні чекають свої прем'єри, другі ще не знаю, не завантажились, але все одно <laughs> це, це неймовірно. Це страшно, це не, це не передати словами так просто. І це треба пережити, оце розуміння, що ти почав, і ти <laughs> продовжуєш ти знімати. У мене, в мене просто одні емоції, я не знаю. Так потрошки, потрошки, ніби не розумієш, звідки воно взялося, а воно береться, цифри такі величезні, триста відео, це, це немало. <laughs> Да, це немало, але будемо знімати ще більше. Може, й до тисячі дійдемо. Тому, якщо вам цікаво побачити, що буде далі, що я вже відзняла, що буду викладати, то сміливо підписуйтесь на канал, ставте лайк, нажимайте на дзвіночок і продовжуємо шлях разом.